Сьогодні у нас п'яте липня, субота, і ми прийшли на відкриття магазину Staff. Це одяг, зроблений в Україні. Made in Ukraine. Дуже гарний одяг, і мій син любить його. І він нещодавно тільки в інтернеті замовляв собі гарні шорти і таку гарну футболочку з принтом таким ззаді зелена така надпись була, і дуже гарна якість. А також він замовляв сумку. Вона теж така надійна, він її таскає на, на велосипеді, катається і е, постійно там її пре, і вона як новенька. Всі замки, все чудово працює. Вот. Тому зараз зайдемо, подивимося, що тут. А відкрили його в Інтуристі. Тут якраз зі сторони проспекту. От. Це фестивальна у нас. І це у нас Staff. Відкрився. Зараз подивимося, що там изнутрі. Цікаво дуже. От, дивіться, тисяча триста п'ятдесят джинси Staff. Такі легкі, гарні. Це розпродажа. Дуже багато різних футболок. А, от чотириста шістдесят гривень футболочка. Ось така гарна, чор-, чорна. Ну, така сорочка дев'ятсот гривень. Що це? О, Іра, моя подруга вже з шампанським, да? Я з конфеткою.
Ну да, це от менеджер, менеджер, да?
<laughs> Тут пригощають, да?
Да, мы.
Так, надо, надо піти. Настрій собі підняти.
Так, да, идем.
Що-то я, подожди, почати...
Тебе можно шампанское?
Мені? Ну да, мне же уже восемнадцать есть.
Ну, пошли тогда.
<laughs>
Не, просто ты говоришь, я не пью вообще, а это ж сейчас можно?
Я очень редко. Можна, да, надо настрій під-, підіймати. Зараз ми візьмемо. Багато людей сьогодні. Супер. Що там ми тут одні, ніхто не, не наливає. Дякую. Ну, за вас. Така футболочка у моего сина. Вот з зеленим на, е, ангел там или що? Бачиш, вот така.
Таку він купив і дуже задоволений, ка- якість гарна. Нічого не відпадає. Тобто я вже е, прала декілька разів, і все супер було. От така піжамка, стопроцентний котон. А, тисяча чотириста сорок здесь коштує. Дуже гарна. От, е, такі штанішки. Така приємна тканина, дуже гарна. І от така чо- чорна. А відкриття, і зараз е, знижки десять відсотків, я так розумію. І тут е, великий виб- вибір і жіночого одягу, і чоловічого, і дитячого ще теж. Ось такі є піжамки. От, ч- чорні, блакитні. Трусики по двісті десять гривень, да? По двісті двадцять. Якщо зі знижкою, то за- виходить ще менш. Дуже гарні такі трусики. <laughs> Так, тут теж такі гарні шортики, як шовкові. Жіночий одяг пе- з'явився. Раніше майже не було такого одягу.
А это
Таке натуральні тканини.
это стоит?
Зараз тисяча триста двадцять.
Ой, какая красота.
Ну, вона дуже така легка-легка.
А какой это размер? Надо пойти померить.
Зараз скажу тобі.
Эска есть?
М-ка.
А ну, Юль, найди эску, я пойду мерить.
Стой. Так, Іра взяла собі міряти. Такий сарафанчик гарний, такий вообще. Легкий. Так, ну така сумочка тут є. дев'ятсот десять гривень, така маленька, дивіться. Супер. О, який коль- колір гарний.
Посмотри.
Футболочка мені подобається.
А посмотри, как сделано классно.
Ага. А такі всі тканини легкі.
Ой, какая прелесть. А это сколько стоит? А ну, что это?
Це сімсот п'ятдесят. Ну і мінус знижка.
Так это лапша вместе с шортами или шорты отдельно?
Да.
Не, шорты комплектом написано?
Комплект.
Не, шорты, наверное, отдельно что-то стоит. Какая красота, вообще супер.
Угу. И все ж это, этот, да, бавовна? Стопроцентно. А ну, дивись.
Жалко, что мне шорты не идут, у меня слишком.
Костюм, Ір.
Костюм семьсот пятьдесят стоит?
Костюм, да.
Ой, какой <laughs> размер?
От ця футболочка гарна, мені подобається такий колір. А це костюм, да, там шорти і е, така кофточка сімсот п'ятдесят гривень. Ну, у мене сьогодні ще знижечка. Знижечка буде. А тут, дивіться, які класні кросовочки, кросівочки.
Дві двісті. Дві двісті, а якщо зі знижкою, то ще дешевше. Гарні такі біленькі. Ну, тут все дівчаче таке. І для маленьких дівчат теж є. Все, все супер. Тільки у мене, як завжди, пам'ять на телефоні закінчується. <laughs> Отак. А от такий, як е, вкорочена футболочка. Теж така симпатична, колір приємний, такий літній. І вони коштують триста, триста сорок гривень. От. Не фокусує камера у мене. І шортики такі гарні. І Іра стоїть на прим-, на примірку в магазин. Зараз як наміряють, вона говорить, м-, мене не можна пускати в магазин. Я все потрачу, <laughs> як вона казала. Я сподіваюся, їй підійде, вона буде супер гарна. А я от сьогодні от така. Платічки в горошок. Так, а тут сумки. А, мій син брав таку сумочку собі. От таку, таку приблизно, тільки така вона була блакитна, такий приємний колір. Яскрава біла, блакитна. Дуже гарна якість, от я вам говорю. Він її таскає завжди. От чотириста десять гривень. Супер. Дуже гарна сумка. І там вже ще є такі сумочки. Так, шорти, дивіться, шістсот тридцять гривень. Він теж таки брав шорти, шорти і носить їх з великим задоволенням. І каже, що йому дуже подобаються такі шорти. Та, один в один такі. Вони, він бере еску, тому що всі інші на нього велике, а еска якраз, ну там трошки велика. Ну це нічого. Ой, ця му-, музика, звісно. Так, тут багато дуже футболочок гарних, чоловічих. Теж шорти такі, дивіться. п'ятсот сімдесят трикотажні. Натуральні всі тканини. Це дуже добре, що нат-, натуральне все. Made in Ukraine. Супер. І от ця от футболочка, да, як у Саші, він таку брав. Тут ще багато класних є футболочок. Вон, дивіться, з доберманами яка футболочка чорна. Чисто чорні такі футболочки. чотириста п'ятдесят коштує футболочка чорна. Комплекти такі на літо. Так, дивіться, чорна.
Так, тисяча десять. Шорти плюс футболочка. Такий комплект. Ну, так воно і виходить пример, приблизно. А тут все на розпродажу, я дивлюся, оці джинси я вам показувала. А, такі футболочки гарні, чотириста сорок. Така приємна тканина. Дивіться, склад показую. дев'яносто відсотків котона і десять відсотків еластана. От така тканина. Гарна. Ой, малышка. Так, отакі шорти п'ятсот гривень. Це все за знижкою. За знижкою я вам показую тут. Вот. Шортики. Такі цікаві візерунки. <laughs> Багато всього. Індіго, така футболочка класна. І все по розпродажу сьогодні такі футболочки. Такі неізбиті візерунки різні. В общем, потрібно прийти з сином сюди і вибрати йому щось тут. Джинси, бачите, тисяча двадцять. Отакі сині і різні інші. І от такі яркі, яскраві. тисяча триста. Ну от, все. Магазин супер, приходьте обов'язково. Тут багато класного, класного одягу і чоловічого, і жіночого. А тут рюкзаки. От такий приблизно візерунок на сумці Саші. Клас. А тут кросівки різні, чоловічі. Теж дуже гарні. Зараз подивимося з вами, скільки коштує. дві триста. Такі. Іра поміряла такий костюмчик. Яка тканина?
Е, Хебешечка якась.
ХБ, да? Ну, бавовна, да? Дивіться, як супер просто.
Дуже, дуже зручна, легесенька.
Угу. Такі рукавчики, така кофточка і шортики такі, да. Гарні вообще, супер. <laughs> Да. Такі сімсот п'ятдесят гривень коштує, і зараз ще знижка буде, то буде супер.
Зараз колір підберемо ще який.
Угу. І да, рожевий ми ще взяли такий.
Зараз ще поміряємо рожевий.
От блакитний, і потім буде друг інше. А це рожевий колір є. Ірі дуже личить він. Да. Набагато краще такий прям ух.
Якщо це натуральна тканина, то для такої, для такого костюма дуже гарно.
Приємно.
Приємно, да. Легкий такий літній комплектик, в якому тіло дихає. Угу.
Вона така як юбочка і так шортиками.
Да, і шортами супер. Клас.
Цікаво так зроблено.
Угу.
Ну, зараз ще платічко поміряємо.
Да, там сарафанчик такий. Все. Подивіться, сарафан який. Без бюстика Іра одягла. Такий легкий, ну, такий достатньо довгий. Угу. Бретельки. Без бюстика краще. Краще без бюстика, тому що спина гарно так дивиться. Супер. Легкий-легкий. Ну, він тисяча триста коштує.
тысяча четыреста, по-моему.
Да, чи то я запомню тисяча триста. Зі знижкою буде ще менше.
Ну, как тебе?
Це сто тридцять гривень мінусом, да. Ну, мені подобається. Колір гарний такий же. Чуд...
А мне как вообще в нем?
Ну, тобі гарно, якщо ти е, любиш так е, відкрита спина, щоб була, ну, любиш, да?
Люблю. Ну, очень люблю.
Влітку, да, щоб було так.
Ну да.
А так тут і розріз невеликий, так нічого не видно.
И перешивать не надо. Такая редкость.
Да, сіла так, да?
Я обычно все перешиваю, да. Я все перешиваю.
Угу. Вот, і е, підюбник такий є.
Только надо вот это
Да, підшити тільки потрібно.
подрезать надо.
Угу. Хороший такий, гарний. Угу. Що, беремо?
Вот сейчас. Не знаю.
І те, і те.
Вот это надо, надо вот это повесить.
Ну, те отнесем, вон сюди її кладуть.
Ага, сейчас куда, как же его правильно тут повесить?
Це еску ми взяли.
Вот это из X.
То еска. А, це ікс ес, да, а комплект еска. Ну, тут вже маловато їх так залишилось, да?
Кого?
А от таких комплектів. Там же...
А ты себе хочешь такое?
<laughs> Ні.
А платье?
Ні. Потім. Тому дуже гарний магазинчик. Все, бачите, натуральні тканини такі, е, виглядає дуже якісно. Це не Сінсей, <laughs> не Голді, в якому якість така не дуже гарна, на мій погляд. А ціни такі ж і, і вище. І ел сі Waikiki, так собі. А от Staff мені подобається. Ще і наша, наш український бренд, який потрібно підтримувати обов'язково. Так, ми на касі вже купуємо тут речі. Взяли, все сподобалось дуже. Так, Іра? Беремо, в общем. <laughs> Так, ми з Ірою прогулюємося і вийшли на алею троянд. І зараз прогуляємося тут. Тут ми ще з вами не гуляли. Це район. Який це у нас райончик, Іра? Ми вийшли з фестивальної і от трошки туди і сюди вернулись. Пішли. От. Тут кафе «Заїмка», я пам'ятаю, такий. Зараз теж працює. Тут гарно. Ну, троянди, бачите, вже всі відквітували. Все вже нічого показувати, але нічого, ми все рівно з вами прогуляємося. Таке приємне тут місце, так спокійно. Да, троянди вже всі відцвіли. <laughs> Бачиш? Ну нічого, у нас буде олія, оль, олія, алея троянд без троянд. Просто прогуляємося донизу там.
Ну, в цілому там трошки є. О, там.
<laughs> Така гарна площадка тут для діток. І тут такий парк. Можна гуляти. Боже. Так, а тут якась меблева фабрика «Формат». Дуже цікаво. Бачите, так. Тут в такому українському стилі казаки тут, бачите, магазинчик якийсь. Ага, Ксюша магазинчик. Ксюша і казаки. <laughs> Ну, прикольно, да, так розписали? Такі, такі вони чудові, ці казаки, гляньте. Супер. Настрій підіймають зразу. Тут гарно, коли всі троянди квітують, звісно. Жовті троянди гарні. Зараз підійду, покажу вам. Тут теж, теж площадка є. От, алея трояндочок у нас така. Вот. Такі фігурні трояндочки. Так, ми вже підходимо до кінця. Багато людей тут сидять. Лавочки, арки. На арках, правда, нічого не посаджено, ніяких рослин немає. Поки що.
Ось такі гарні троянди тут зростають. Змогла я. І там далі теж. А от такі фігурні. А ну, пахнуть. Трошки такий ніжний аромат. Тут ліпа ще квітувала, от дерева. Клас. Від неї свій такий аромат буде. Так, тут палац спорту «Юність», ми вже спустилися. Отут раніше проходило багато концертів. І я даже, а, я навіть була на концерті, пам'ятаю, раніше ще, а, концерт Земфіра виступала. Стоячі міста у нас були, і я так гарно провела тоді, тоді час. Мені Земфіра подобалась дуже. Її пісні всі. От, я з задоволенням була на цьому концерті колись, такі спогади приємні. І ще на якомусь, вже не пам'ятаю. От, так що такий палац. Відремонтували його. І тут теж багато людей сидять, відпочивають. Ось сьогодні вихідний, пішли далі. От. От так вже сонечко садиться. А там Амстор знаходиться. А тут ще Метелиць, це льодова арена, там на коньках катались ми. Отам десь у нас є. Ну, а там Амстор, там і Юск, і Сільпо, і Єва, в общем, всі такі у нас магазинчики. А тут ми вже гуляємо в сквері на Маяковського. І тут багато м, квітують гортензії зараз. Ну, прогуляємося з вами тепер тут. Мені тут теж дуже подобається. Тут і злаки ростуть трошки. І такі гортензії. Там от гарно, да? Підійдемо до неї. Так, тут клен такий, і дивіться, які прикраси повісили дітки. Таких куколок, ангелочків. Я так йду, думаю, що це таке на клені квітує. <laughs> А це такі куколки. Бачите, тут як гарно. Ми вже пройшли більшу частину на цьому сквері на Маяковського. І він так розподіляється, тут дорога, і далі вже йде ще трошки.
А це сенатор у нас. І тут сьогодні так багато всі відмі... відпочивають, букети, а, там у когось десь день народження, я так розумію. І вже так темніше, да? Фонтанчик. Пішли. Куди підемо з тобою їсти сьогодні? Куди ти хочеш? У нас є з тобою нарешті там, де ми ще не їли.
А, пошли, кстати говоря.
Пішли?
Туда-сюда, туда.
Туди.
Пошли.
Вот это проспект, ми там ще не їли. І от нарешті.
Там мы еще не
<laughs> Да.
Так интересно звучит.
Ага. Тому що ми ж, звичайно, Фієста і Дольче Віта, так?
Да, да, да.
Там ми вже по декілька разів їли.
Да. Да. Ну, пойдем в новое место, да.
А, вот. Попробуємо, да. І вам покажемо за теж. Так. Ми зайшли в нарешті. Тут що-то рюкзак Глова стоїть. Хто-то забув. Цікаво тут, дивіться. Ми хотіли на літній площадці, а там все заброньовано. Тут є такі зеркала класні. Дивіться, який класний тут сундук розписаний. Угу. Бавовна наша. І от нарешті. Такий розпис. Ну, я зараз сюди от іду. Зараз подивимося, що тут. Я, я тут ні, ні разу не була нарешті. Там я кухонька. Тут готують українські страви різні. Угу. Ой.
Вам на двоих нужен стол? На двоих нужен стол.
Так. Ми хотіли б меню подивитися спочатку. О, це так цікаво.
Ну, что-то мне не сильно еще.
А ще. Дивіться, як тут цікаво. Тут, тут дуже. А от меню, да? Ой, і вон ще один зал, бач, світлий такий. Нарешті. Ану. Зараз подивимося, що тут є смачне поїсти. То в перший раз я і не знаю. Кажуть, що смачно тут.
Ось такі страви.
Еще раз.
Нам принесли салатики такі смачні. Тільки я вже перепутала деякі, тому що вони, вони такі схожі, да?
Позже, да.
А, один був з куркою, да.
Кто-то з куркою.
Оце, да? З куркою такий був.
Да, мабуть, це.
Тут грінки, грінки, яйце, сир такий смачний. Так. І е, тут бринза, томати, листя салату, цибуля. Ну, будемо пахнути зараз. Такий смачний і корисний. На вечір саме то. А тут ми з Ірою вирішили взяти такий банош з грибами і, як вони, ці шкварки, шкварки, да. Так захотілося чогось такого. Це не на вечерю, звісно, <laughs> но нам так захотілося спробувати цю страву.
Не втримались.
Не втримались, так. В общем, зараз вам скажемо, що воно сподобалось, не сподобалось нарешті. Так, по цінам приємні ціни такі. А скільки банош, банош коштує?
сто, сто девять, по-моему.
сто дев'ять, а салати сто тридцять щось, да?
Да, да.
Один і інше. От. Такі приємні все, ціни, все, будемо коштувати. Такі прибори, такі українські, бачите, вілочки, ніж в такому стилі з, з вишивкою.
Сейчас будет через
З'їли все, дуже смачні салати і банош дуже сподобався нам. Банош супер. Я вже так давно не їла. Коли була в Карпатах, тоді їла, дуже смачно було. А зараз тут з грибами і з такими, ну там, копчене сало. Більш м'ясо даже, навіть. І салати смачні дуже. Все. Було смачно. А тут ще один зал, він такий длинний, довгий такий, бачите. Я вже не буду туди заходити. Чи там дзеркало і так здається так. Все, ми дуже гарно поїли. Така українські, такі українські страви. Смачно, ситно і ціни приємні. Нарешті і пішли ми. Нарешті ми пішли, да? <laughs> А тут теж, тут все було зайнято, ми пішли туди. Тут, бачите, можна і на вулиці гарно посидіти, ну нічого. Там теж було гарно і цікаво. Іншого разу. Багато людей, всі гуляють, он те а, кафе теж так все гарно світиться, да?
Ой, да, дуже.
Вечором так чудово. Супер. Отут красиво, глянь, яка.
Ой, какая красота.
Угу, така підсвітка. От хто, хто проживає так. З одної сторони круто.
Вот у тебя красиво получается.